Хустський міський парк культури та відпочинку колись був окрасою міста, потім його занедбали, наразі виникла потреба реконструювати зону відпочинку. Минулого року тут провели роботи з берегоукріплення річки Хустець та, зокрема, регулювання її русла. Проект фінансується з державного бюджету за програмою протипаводкового захисту населених пунктів у басейні річки Тиса. Оскільки програму не фінансують, то й виконану роботу не оплатили.
Проблема була в тому, що з жовтня місяця було призупинено 2012 року фінансування, і цей проєкт, він доволі дорогий.
Проект будуть реалізовувати в три етапи. Перший – від Тваринницького ринку до відділку міліції, другий – від міліції до райсуду, а останній – від суду до місця, де Хустець впадає в Тису. Загальна протяжність 5 кілометрів 300 метрів. Розпочали торік саме з другої частини, яка відноситься до паркової зони.
На сьогоднішній день підрядною організацією ПМК-240 виконано робот на 3 мільйони з половиною.
Наразі заборгованість підряднику погасили, тож роботи відновлено. Окрім того, вже цього тижня беруться і за третю частину проекту. Нещодавно від Євросоюзу Хуст отримав грант в сумі 250 тисяч євро. У рамках цього проекту і реконструюватимуть парк.
В центральній частині парку планується зробити дуже гарний, поновити дуже гарний фонтан. І поруч з правого боку, де ми проходили, це майданчик для дітей, майданчик рухливих ігор. Тут також виграний міжнародний транш. Для цього відвели сроку до одного року.
Наради з підрядниками та іншими службами проводитимуть двічі на тиждень, аби прискорити реалізацію проектів.